Привіт, друзі! Саме від церкви залежить те, наскільки буде змінюватися цей світ. Тому що 21 століття, але ми можемо бачити, як багато різних тих, хто так голосно кричав, що Бога немає, або ж вірив і відійшов від Бога, почав жити цим світом, які приносили біди, війни, жахи в цей світ. І досі люди жнуть ось ці війни, море, голодомори, вбивства, насилля. Досі все це жнеться на цьому світі тільки через те, що люди не вірять, люди живуть без Бога. І зміни вони приходять від церкви. Саме церква має бути соллю цій землі, своїм прикладом, життям по духу, реально засолювати якомога більше людей. Саме церква має проповідувати, звіщати діла Господні та Слово Боже у всі народи, щоб якомога більше людей змінилося, щоб якомога більше людей дійсно повернулись назад в статус дитини Божої.